Гляньте, яка гарна пропозиція в Сільпо на цьому тижні. Мінус сорок дев'ять відсотків на балик Глобино, марочний ось такий, варено-копчений зі свинини. Його мо-, можуть вам нарізати за вашим побажанням, або берете шматочком уже розфасованим. Ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень замість шістсот сорок дев'ять. Мінус сорок дев'ять відсотків знижки. Я всіх вітаю із Сільпо. Це друга частина огляду, в якій я показую ціни на м'ясо, рибу, на тортики також, на хлібні продукти, на молочні. І так починаємо. Акції будуть діяти з шостого по дванадцяте листопада у всіх магазинах Сільпо по Україні при умові наявності товару. І тут також гарні пропозиції, окремий острівець стоїть, сир ось такий, якесь нове пакування, да, білоцерковський, плавлений, янтарь класичний, може навіть це новинка. Тут шістдесят відсотків жиру, сто вісімдесят грам, ціна сорок п'ять гривень, замість вісімдесят. Тут на нього знижка сорок чотири відсотки. Білоцерковський. Цікаво спробувати. І також акція моцарелла. Так, від Молочна гільдія. Сир розсільний моцарелла. Ціна за сто двадцять п'ять грам сорок гривень. Так, сорок чотири відсотки знижка. Ці позиції я вам в першій частині показувала, поставили великі цінники. Тут мінус п'ятдесят на ковбасу м'ясна гільдія, салямі, паличка чотириста п'ятдесят грам і сардельки домашні від Ятрань, нагадую, по дев'яносто гривень кілограм. Далі Алан, ретро з вершками, сардельки варені вищого гатунку тридцять два дев'яносто за сто грам, це триста двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ну, це вищий гатунок, а тут перший гатунок. Далі ще є ковбаски варені вищого гатунку по, е, двадцять вісім дев'яносто, двісті вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. В м'ясному відділі показую тільки пропозиції з найбільшою знижкою. Ковбаса самобранка, горіхова триста двадцять грам, ковбаса сирокопчена першого сорту. Ціна за оцю паличку триста двадцять грам сто двадцять дев'ять, замість сто дев'яносто чотири гривні. І ще акція на фаро. Ковбаса фаро, молочна варена. Ціна за п'ятсот грам, ух ти, отут дійсно супер пропозиція, сімдесят гривень замість сто тридцять чотири. А ну-ка, що тут? Ковбаса варена вищого сорту, молочна. М'ясна сировина дев'яносто два відсотки. Ось така супер пропозиція від Фаро. Мінус сорок вісім відсотків знижка на ковбасу молочну варену від Фаро. п'ятсот грам і акції у м'ясному відділі сто дев'яносто чотири гривні, свиняча лопатка без кістки охолоджена, мінус шістнадцять відсотків на неї. Ось так вона виглядає. Далі по акції свинячий ошийок без кістки охолоджений двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. Так, тут стільки яловичини завезли, прям багато. Показую, який асортимент. І далі йдуть акції на курку. Так, куряче стегно сто чотирнадцять гривень за кілограм. Ось так воно виглядає. І по сім дев'яносто дев'ять куряча гомілка. Ціна за сто грам – це вісімдесят гривень за кілограм. І ще в акції печінка охолоджена п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ціна вказана за кілограм, мінус двадцять відсотків знижка. Ото вона так виглядає.
Крила від Епікур, кри-, крило двофлангове, курчат бройлерів. Ціна дванадцять дев'яносто за сто грам, сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Крабові палички від Аквавіта. Угу. Так, вони виглядають двісті грам, сорок три гривні. І ще один вид крабових паличок. Тут у нас крабові палички від Премія. Так, продукт охолоджений з сурімі двісті сорок грам за вісімдесят гривень. Види ось цієї ікри від кав'я, від Веладіс, так називається вона кав'яр Філадельфія з сирним соусом, іде п'ятдесят сім гривень за сто шістдесят грам. І ще ось така сирний соус з копченим лососем, також в акції за п'ятдесят сім гривень. Так, це у нас Грінвіль, морська маринована капуста з морквою та селерою двісті п'ятдесят грам за п'ятдесят гривень, велика знижка у них сорок один відсоток. І просто класична від Грінвіль, двісті п'ятдесят грам маринована за п'ятдесят гривень. Далі у нас ідуть знижки на ось такі від Зігмас оселедець різний. Так, філе з ароматом диму в олії двісті сорок грам дев'яносто гривень. Далі оселедець Зігмас, філе з приправами в олії двісті сорок грам, також дев'яносто гривень. І ще один вид Зігмас, філе са-, слабосолене просто йде в олії. Тут просто цінничок так, ну також дев'яносто гривень, отаке звичайне. А тут Матіос прям порозбирали. Так, це в нас що, Зігмас, Матіас, і на нього, е, сто вісімдесят, а, оцей маленький, да? Отакий Матіас від Зігмас, ціна вісімдесят гривень з, за сто вісімдесят грам, а тут сто дев'яносто, за сто дев'яносто грам, замість сто дев'ять. І ось в цьому ще відділі маринованої рибки акції капуста морська ніжин з морквою по-корейськи п'ятнадцять дев'яносто за сто грам, ніжин з морк-, морквою та селерою шістнадцять дев'яносто і класична за сто грам шістнадцять дев'яносто. Далі оселедець філе в олії, ціна вказана за сто грам вісімнадцять дев'яносто, це сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Також в акції лосось шматочки слабосолені, ціна за сто грам сорок дев'ять дев'яносто, замість шістдесят два дев'яносто. І тут відділ ікри, також є акції. Ікра від Веладіс, ікра тріски, пробійна, в скляній баночці йде сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, ціна вказана за сто вісімдесят грам. Ікра лососєва від Норвен, ікра горбуші сто двадцять грам, триста сорок дев'ять гривень зі знижкою, тут сто двадцять грам. Ще якась нова така упаковочка. Тут ікра класична, класичний посол, так, баночка з ключем, е, ікра лососєва зерниста форелі сімдесят грам, двісті тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Свіжа рибка, товстолоб патраний, чищений, одинадцять дев'яносто, це сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Також форель, кусок охолоджений, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Відділ замороженої риби, окунь без голови двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм, мінус двадцять один відсоток. І також скумбрія, скумбрія з головою двісті дев'ять гривень за кілограм замість двісті сорок чотири. Нагадую, що у всіх магазинах Сільпо стоять ось такі терці, на яких також виставляють товар з найкращою знижкою. Почнемо з корма Фелікс. Всі паучі Фелікс, вони йдуть по вісімдесят п'ять грам, є желе, є рагу по чотирнадцять гривень. Так, олія соняшникова, чумак рафінована, пляшечка дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят чотири гривні, чумак домашня, олія не рафінована, вісімдесят п'ять гривень за дев'ятсот мілілітрів. І від Санія олія соняшникова, тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, рафінована, вісімдесят шість гривень. Далі йде вірмішель від бренду Премія, швидкого приготування, не гостра, десять дев'яносто дев'ять за шістдесят грам. Є смак курки, є гостра, є не гостра, всі вони тут види по десять дев'яносто дев'ять. О, пюре від Рева, картопляне пюре зі смаком вершки. Готується за три хвилини, сорок грам, двадцять гривень. Спагетті. Так, вироби макароні Премія спагетті, виготовлені вони в Італії. Так, з борошна твердої пшениці, дурум п'ятдесят гривень за п'ятсот грам. І Зара паста ось така, капеліні номером один, тут також п'ятсот грам, шістдесят гривень. Борошно Євроміл. Борошно пшеничне, вищий сорт, вироблено з української сировини. два кілограма, ціна сорок дві гривні. О, насіння гарбуза від Петрівська лакомка, солоне, до речі, сорок п'ять гривень за сто десять грам. На нього знижка аж сорок три відсотки. Ага, то й розбирають зразу. Насіння соняшника, смажене солоне, так, від бренду Премія, двадцять вісім гривень, сто десять грам. Тут іде у нас кетчуп. Так, два види бачу. Є торчин до шашлику кетчуп і кетчуп лагідний. Вони по двісті п'ятдесят грам, тридцять гривень. І далі йде торчин шріроча, що це таке? Шрі... Шрірача майо, двісті грам. Це, я так розумію, якийсь соус. Д-, тридцять гривень, цікаво. Хітовий соус тайської кухні, ясно, тридцять гривень за двісті грам. О, торчин європейський майонез, сімдесят два відсотки жиру, свіжа олія, сімдесят гривень за п'ятсот двадцять грам. І торчин знову, домашній майонез, тут п'ятдесят відсотків жиру, ціна за триста грам сорок гривень. Ще є в акції олія оливкова Фі-, Філіппо Беріо, триста двадцять дев'ять гривень за п'ятсот грам. Виготовлена вона в Італії, іде в скляній пляшечці.
Зелений горошок від бренду Квітзін, якось так називається. <laughs> Так, горошок чотириста грам, в Польщі виготовляється сорок дві гривні, з ключем баночка. І наш горошок Верес, а ну яка тут баночка, також з ключем, чотириста двадцять грам, більше і дешевше, сорок гривень. <laughs> Так, горошок від Верес. Знову кукурудза від цього польського бренду, чотириста грам за сорок п'ять гривень. Баночка покажу, показую з ключем, написано, що кукурудза в зернах солодка. А від Верес кукурудза цукрова триста сорок грам. Так, менша упаковочка сорок гривень. Також іде з ключем. Це що у нас таке їж наше? А, це маршмело, барбекю з ароматом ванілі, двісті п'ятдесят грам маршмело за сімдесят гривень. Манго натуральне сушене від Премія. Так, сімдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят грам. Види дитячого пюре. Є яблуко, морква, банан вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Всі вони по дев'яносто грам. Яблуко, полуниця, морква і яблуко, слива, бана-, слива, банан. Далі від Премія ядра горіхів фундука, сушені фундука сто п'ятдесят грам за сто дев'ятнадцять гривень. Журавлина Премія в'ялена двісті грам сімдесят п'ять гривень. І в акції також від Премія родзинки. Виноград сушений без кісточки, темний, сорок гривень за двісті грам. Ой, ось ці брецелі два види, вони дуже смачні. На них зараз не супер велика знижка, двадцять дев'ять відсотків, вони по сімдесят гривень, сто шістдесят грам. Є з кунжутом, є з томатами та травами. Виготовляють їх в Бухаресті. От така ціна зі знижкою, ну, але дуже дійсно смачні. Флінти, сухарики зі смаком краба одинадцять дев'яносто дев'ять за шістдесят грам. Два види чаю від Шерлок розсипного стограмового, є English Breakfast і також Earl Grey шістдесят гривень за сто грам. Кава від Чорна карта, розчинна, кава Gold, та класичний вишуканий смак, сублімована двісті грам, сто чашок, двісті сорок дев'ять гривень. І чорна карта така ж, тільки вже сто грам, п'ятдесят чашок, зі знижкою коштує сто двадцять дев'ять гривень. Кава від Стефано, файна кремова, медіум для поня-, панянок шляхетних, сто шістдесят чотири гривні, двісті тридцять грам. І також галантна шоколадна сто шістдесят чотири гривні і львівська королівська сто шістдесят чотири. Три види цієї кави по сто шістдесят чотири гривні. Далі йде шейк, слабоалкогольний напій, два види тут стоїть коктейлів. Є Бора-Бора за двадцять чотири гривні. І ще якийсь, я щось не знаю, що це коктейль, також з якимсь смаком, по двадцять чотири гривні. Закарпатське пиво, велика пляшка два літри за сімдесят гривень, пиво Карлсберг, Пілснер Преміум, нуль п'ять Ж Б баночка за тридцять гривень. І Ловенбраун Оріджинал світле. Треба брати чотири Ж Б банки по п'ятсот мілілітрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Крушовіця два види, є темне, є світле, вони йдуть по п'ятсот мілілітрів, за тридцять п'ять гривень. Акції в молочному відділі. Почнемо з оцього йогурту від Молокія. Є різні смаки. Тут двісті сорок грам і жирність іде два відсотки, написано густий. По двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою тридцять шість відсотків. Є йогурт абрикос, вишня, диня, малина, ого, чорниця і також густий Молокія з полуницею. Багато видів. Кефір від бренду Мімімі. Так, два і п'ять жиру, тут дев'ятсот грам, ціна сорок три гривні, жирність два і п'ять відсотків. В цьому холодильнику Мімімі кефір тут уже один відсоток жиру, дев'ятсот грам за сорок гривень. О, сметана від Яготинська тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять відсотків жиру, знижка на неї двадцять дев'ять відсотків, стаканчику триста грам. Очки від Агуша з різними смаками, є абрикос, смородина та полуниця. Вони по п'ятнадцять гривень за дев'яносто грам. дев'яносто грам з якимись вітамінами, жирність тут три і дев'ять. І ще акція на йогурт великого розміру, три відсотки жирності. Бренд називається Лекель. Маленька Голландія, йогурт білий, натуральний, по-грецьки, дев'яносто дев'ять гривень за цілий кілограм. Ряжанка від бренду Галичина, жирність чотири відсотки, тут вісімсот грам, п'ятдесят гривень. Гляньте, яка акція, з шостого вона буде йти аж по сімнадцяте на ось цю ряжанку від бренду Яготинський, написано з печі. Ряжанка три і два жиру. В цьому стаканчику триста грам, ціна двадцять сім дев'яносто дев'ять, мінус двадцять чотири відсотки. І знову акції від бренду Мімімі. Сир кисломолочний, два види, дев'ять відсотків жиру, сто вісімдесят п'ять грам, сорок дві гривні. І також п'ять відсотків жиру, сто вісімдесят грам, сорок гривень. Це я кажу ціну з акції. І яготинське в акції, сирок яготинський з ароматом ванілі. Ванілі, а це ж з абрикосом, ось він, да, з ароматом ванілі. Так, сімнадцять відсотків жиру, дев'яносто грам за двадцять п'ять гривень. Знову яготинський сир кисломолочний, тут п'ять відсотків жиру в пакеті триста грам, шістдесят сім гривень. І також триста грам, тільки вже дев'ять відсотків жиру від яготинський, сімдесят дві гривні, ціна зі знижкою. Сир кисломолочний від Президент, сирна традиція. Не знаю, мені чомусь подобається, як він виглядає тут в цьому віконці, гарно, да? Натуральний, розсипчатий, триста грам, шістдесят сім гривень. І ще отакий пресований від сирна традиція Президент, натуральний пресований, двісті двадцять грам за шістдесят шість гривень. Так, тут дев'ять відсотків жиру і п'ять відсотків жиру, двісті двадцять грам за шістдесят одну гривню. Також іще в Президенті є ось така сирна традиція нуль цілих два відсотки жиру, також двісті двадцять грам, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Від Яготинської така велика упаковочка, тут іде п'ятсот двадцять грам, декілька видів, по сорок п'ять гривень.
Жирність у них півтора відсотки. Смак маракуї, полуниці, сонячна маракуя та персик. По п'ятсот двадцять грам, ціна сорок п'ять гривень. Оці сирочки смачні від чудо, треба взяти, з'їсти, дійсно смачні. сто сімдесят грам, тут п'ять відсотків жиру, по двадцять сім гривень. Є смак полуниці, є смак персика і є смак вишні. Оці три види чудо збитих, вони збиті, до речі, так і написано. Сирочки по двадцять сім гривень. І біфідо-йогурти від Активія, декілька видів. Так, по п'ятсот грам вони йдуть, сорок чотири дев'яносто дев'ять, один і два жиру. Бачу, що є з ягодами, також персик, чорниця, персик, абрикос та малина. Три види по сорок п'ять гривень. Види вершкового масла на цьому тижні в акції. Нагадую, з шостого по дванадцяте листопада ферма, масло солодковершкове екстра сто вісімдесят грам, вісімдесят два і п'ять жиру, вісімдесят п'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Всім, все масло свіженьке. І також Рошен в акції за дев'яносто дев'ять гривень. Якось Рошен часто став акції робити. сто вісімдесят грам, саме ось оце масло від Рошен, вісімдесят два і п'ять жиру. Ціна дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять два відсотки. Також в акції суміш рослинно, як вона називається, рослинно-вершкова тульчинка, сімдесят два і п'ять загального жиру, ідеально для гарнірів, випічки, бутербродів та смаження. сто вісімдесят грам, ціна сорок чотири гривні. І гарна пропозиція у відділі вагового сиру. Оце сир від Премія. Називається він Кільзин. Тут п'ятдесят відсотків жиру. Ціна за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто, за кілограм двісті дев'яносто дев'ять гривень. Причому, що хочу показати, він коштував п'ятсот сорок дев'ять, ніякого обману немає. От бачите, вчора він і був по п'ятсот сорок дев'ять, а зараз ви на касі проб'єте, і він буде битись по двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. От, наприклад, і тут іще старі цінники стоять. А так ви проб'єте, він буде в половину дешевше, ось ця нарізочка. двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм сиру. І знову акція на оцей сир подільський. Так, від Банфета сир напівтвердий, сорок п'ять відсотків жиру в сухій речовині. Ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Розфасований тут різними шматочками. І акційна пропозиція сир Остравія. Виготовляють його в Польщі з вершками та травами. сто тридцять п'ять грам за ціною шістдесят гривень. Вершки просто наше в акції. Тут двадцять відсотків жиру. Ціна за двісті грам сорок гривень. В цьому випуску показую пропозиції на тортики. Ось такий торт Наполеон від власної кондитерської. Ціна за кілограм сто сімдесят дев'ять замість двісті сімдесят дев'ять. Ну тут він такими великими порціями йде, але ви можете взяти шматочками Наполеон, буде за такою ж ціною йти, або заказати в кав'ярні просто один шматочок до кави. Ціна за кілограм сто сімдесят дев'ять. Тут просто краса та й годі. Хочу показати, що торт Наполеон, отут вказана ціна за сто грам, сімнадцять дев'яносто. Ви можете просто взяти шматочок собі до кави чи просто додому, не обов'язково брати цілий торт. Ціна за кілограм сто сімдесят дев'ять замість двісті сімдесят дев'ять. Також на цьому тижні акція на ось цю трубочку з білковим кремом тринадцять дев'яносто дев'ять за сорок п'ять грам і пиріг шарлотка яблучна двадцять два дев'яносто дев'ять за дев'яносто п'ять грам. Ой, гляньте, яке все гарне у них, да? Дуже красиво виглядає. Зазвичай показую акції у відділі випічки. Також вони будуть діяти з шостого по дванадцяте, як і всі акції. Паляничка сирна сто грам двадцять п'ять гривень. Пампушки з чесноком двісті грам. Вони йдуть з чесноком та зеленню за двадцять гривень. Дуже м'якенькі, до речі. Роліні тіс, з тіста філо з м'ясом за двадцять дві гривні дев'яносто грам. Рол з сосискою тут сто десять грам двадцять п'ять гривень. Вертута. Оці вертути класні. В них так багато сиру, мені вони так подобаються. З вертута з сиром та зеленню за двадцять п'ять гривень. Ще з двадцять дев'ятого почалася акція, а тут я її весь час беру собі до кави по акції. Ще акція пиріжок з картоплею та грибами дев'яносто грам за вісімнадцять гривень. За тридцять шість дев'яносто дев'ять плетінка з кленовим сиропом та пеканом вісімдесят п'ять грам. Дуже смачна, оця ще й тепла, <laughs> виклали тільки. І булочка равлик з маком та лимоном. Це він вісімдесят п'ять грам, шістнадцять гривень. І супер пропозиція, це мій улюблений багет подовий міні, тут сто двадцять п'ять грам, ціна чотирнадцять гривень замість двадцять один двадцять дев'ять. Гляньте, які вони свіжі, їх викладають, м'які. Взагалі, те, що на акції розбирають в першу чергу, і тому воно завжди найсвіжіше. чотирнадцять гривень за сто двадцять п'ять грам. Так, отут непогана знижка на суміш овочева премія заморожена овочі з шампіньйонами чотириста грам за п'ятдесят гривень, тридцять три відсотки знижка на ось ці. І також є швидко заморожена по-мексиканськи чотириста грам, премія п'ятдесят дві гривні. Ігристе від Мартіні, є Беліні за двісті сімдесят дев'ять гривень, пляшечка, це італійська, Мартіні Просеко чотириста гривень і Мартіні Россо за триста шістдесят дев'ять. Далі Ренуїт Ламбруска за сто сімдесят дев'ять гривень, також виготовлено в Італії. Ще є Маскіна Просеко за триста сорок дев'ять гривень і Шамбері. Також Брют сто сімдесят дев'ять гривень, виготовляється в Іспанії. Далі продовження Мартіні Асті триста дев'яносто дев'ять гривень і Мартіні Брют триста шістдесят дев'ять гривень. Тиждень Сільпо з шостого по дванадцяте одинадцяте до мінус п'ятдесяти на глазуровані сирки та молочні бісквіти. Почну з найгарнішої пропозиції. Знижки стоїть, стоять на все, тільки ось найгарніша дійсно мінус п'ятдесят, на дольче три ві-, види сирків глазурованих, є полуниця, є вишня і є кокос, тридцять шість грам за десять дев'яносто дев'ять замість двадцять дев'яносто дев'ять. Також премія по дванадцять дев'яносто дев'ять, злагода по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Є ось такі, як Е, Тістечко Nestlé какао молочне по двадцять гривень і Орео чомусь найбільше розбирають двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Взагалі на всі, на всі сирки стоять знижки. Є навіть безлактозний такий волошкове поле п'ятнадцять дев'яносто дев'ять по тридцять шість грам. Але ж знову таки найкраща пропозиція все-таки на Дольче. Я на цьому свій огляд з магазину «Сільпо» буду закінчувати. Нагадую, що акції діють з шостого по дванадцяте листопада у всіх магазинах «Сільпо» по Україні при умові наявності товару. Дякую, що дивитесь. Переходьте за посиланням, дивіться першу частину огляду. Я там роблю анонс на супердні і показую ось ці головні акції тижні на острівцях. В якому магазині я робила огляд, як завжди, залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. І пока!